До відкриття сезону була приурочена ще одна подія – презентація книги нашого відомого краєзнавця, письменника і журналіста Георгія Мокрицького про історію цієї філармонії.
Насправді Житомир на правобережній Україні одне з перших міст, яке мало такий от чудовий театр, в якому ми знаходимося, яке бачило видатних акторів не тільки в Російській імперії, а всієї Європи і всього світу.
А потім розпочався власне концерт.
Ми презентуємо нову програму, яка називається «З Україною в серці». Ну, така програма напрямку, скажімо так, лірико-патріотичного напрямку.
Волинський народний хор в Україні, та й не тільки, добре знають і шанують і митці, і глядачі. Тож і до Житомира його на відкриття сезону запросили не випадково, а щоб зробити справжнє свято мистецтва.
Чому запросили? Тому що то дійсно є знаний колектив на всю Україну, і Європа знає. Ну, от, і такого гатунку колективи, як в нашій Україні є, я вважаю, всі вважають про те, митці про те, що це дійсно колектив один з кращих.
Житомирські глядачі теж цей колектив знають, тому зустрічі із ним чекали з нетерпінням.
Мені подобається він своїми костюмами, поведінкою на сцені, манерою виконання творів і танців, тим репертуаром, який вони виконують. І видно, що люди працюють від душі.
Артисти не обманули найкращих глядацьких сподівань.